Для учасників ринку ритуальних послуг. Отримали труну від ФОП Кондратюк. І подивіться, як вона виглядає. Мені вона сподобалась, тому що раніше вони йшли всі з отаким покриттям. Бачите, лакована. Ось стара закупівля лакована. А ось ця модель зроблена під, під дерево. Ну, це не дерево, це не натуральна деревина. Але вона виглядає як натуральна. І здається мені, що ось так вона краще виглядає, ніж ось так. Як на вашу думку? Що краще? Просто фарбована? Ось як тут. Фарбована гарно, все зроблено. Або ось так, де виглядає як деревина. Що ви скажете? Як ваша думка? Давайте підтримаємо або не підтримуємо виробника. Ваша думка, просто цікаво.